Ліквідовані щонайменше п'ятеро кадирівців. У головному управлінні розвідки повідомили, що напередодні в тимчасово окупованому Мелітополі знищили ворожий броньований автомобіль «Тигр». Розвідники кажуть, що в момент підриву всередині перебував екіпаж і десант окупаційного підрозділу «Ахмат Восток». Втрати ворога становлять щонайменше 5 солдатів Кадирова. За кожен воєнний злочин, скоєний проти українського народу, буде справедлива відплата, наголосили в ГУРМО України. США пропустять «Рамштайн», утім, Вашингтон не припинятиме свою військову допомогу Україні. Так пояснив генсек НАТО Марк Рютте. Мовляв, відмова міністра оборони Сполучених Штатів Піта Гегсета від участі у «Рамштайні» не означає, що Америка відмовляється від участі у подібних ініціативах. І потік американських поставок і даних американської розвідки в Україну триває у звичайному режимі, наголосив Рютте. Генсек Північно-Атлантичного альянсу також нагадав, що на зустрічі «Рамштайн» тепер головуватимуть британський та французький міністри оборони, а це Джон Гілі і Себастьян Лекорню. Наступне засідання, нагадаємо вам, анонсоване на 11 квітня. Україна має бути у найсильнішій із можливих позицій. Генсек НАТО Марк Рютте запевнив у незмінності підтримки Альянсом зусиль України і захисту від неспровокованої агресії Росії. Окрім того, генеральний секретар зауважив, що Росія все ще залишається найбільшою загрозою для країн-членів блоку.
Obviously now the ball is in the Russian court, so we have to see what happens.
Очевидно, що зараз м'яч на російському боці, тому ми повинні подивитися, що станеться.
But I do not want to interfere in those talks by having my comments from Brussels to which they then have to react.
Але я не хочу втручатися в ці переговори, маючи свої коментарі з Брюсселя, на які вони потім повинні реагувати.
So we'll see how this will develop.
Тож ми побачимо, як це розвиватиметься.
So far, I must say, I'm really impressed how the Americans are conducting those talks, and also about the fact that they keep the Europeans and Ukraine, Ukraine obviously, because they are very much involved, it is their country, but also the European allies very much updated of what they are doing and what is happening.
Поки що я повинен сказати, я справді вражений тим, як американці ведуть ці переговори, а також тим фактом, що вони тримають європейців і Україну. Україну, очевидно, тому що вони дуже залучені, це їх країна, а також європейські союзники дуже інформовані про те, що вони роблять і що відбувається.
Сибіга зустрівся із Сіярто у Брюсселі. Очільник українського дипвідомства запевнив угорського колегу: Київ зацікавлений у підтримці конструктивного діалогу із Будапештом. Обговорили шляхи вирішення питань у наших двосторонніх відносинах. Україна зацікавлена у пошуку рішень, а не перешкод, написав Сибіга. І додав, що наступного тижня вже домовлений наступний раунд відповідних консультацій між українською і угорською командами. Нагадаю, вчора і сьогодні у Брюсселі проходить зустріч міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. У штаб-квартирі Альянсу присутній і глава українського МЗС Андрій Сибіга. Він уже взяв участь у Раді Україна-НАТО. Картка можливостей. Американський президент показав так звану картку Трампа. Вона дає право на постійне місце проживання у США і відкриває шлях до отримання американського громадянства за 5 мільйонів доларів. Журналісти спитали очільника Білого дому, чи зможуть придбати таку картку російські олігархи, на що Трамп заявив, що не бачить для цього перешкод. «Я знаю деяких російських олігархів, які є дуже милими людьми», – сказав він. Президент США також розповів, що саме він є першим володарем такої картки.
За добу багатії планети втратили 208 мільярдів доларів через мита Трампа. Нові тарифи спричинили хаос на глобальних ринках. Це найбільше за масштабом одноденне падіння в історії індексу мільярдів, пише Bloomberg. Так, найбільших збитків зазнав засновник платформи Мета Марк Цукерберг. Акції його компанії впали у ціні на майже 18 мільярдів доларів. На другому місці засновник Amazon Джеф Безос. Він втратив до 16 мільярдів доларів. Власник SpaceX і Tesla Ілон Маск вже втратив 11 мільярдів доларів. Також серед тих, у кого впали статки, американський бізнесмен і головний директор онлайн-магазину вживаних автомобілів Ернест Гарсія III, німецько-канадський підприємець Тобіас Лютке і французький бізнесмен-гендиректор LVMH Бернар Анро і інші.